Всім привіт! Мене звати Ваня, я фронтенд-розробник в компанії DataRobot. Радий вас бачити на нашій частині тест-драйву професій, де разом з вами ми зробимо прекрасний сайт про такого бандера-гуся. І будь-який користувач, який перейде на цей сайт, зможе запустити гуся і записати його до бандерозагону. Давайте розберемо, з чого складається цей сайт. Значить, у нас є перша сторінка з таким прекрасним гусем. Також у нас є ось такий блок, де написано «Бандери гусь», хто це такий, і кнопка «Запустити гуся». Коли користувач нажимає на цю кнопку, то він буде перенаправлений ось в цю нижню секцію з формою, де написано «Поділись, будь ласка, поштою і запиши гуся до бандерозагону». Потім користувач введе ім'я, імейл і натисне кнопку «Запустити гуся». Після цього він побачить прекрасну анімацію, а ви отримуєте на вашу пошту нове звернення про гуся, якого хочуть запустити. І остання частина, яка у нас є на сайті, це ось ця середня секція з цікавими фактами про бандерогусей. Ми тут бачимо зображення або одного ж тамого, то, і того ж самого гуся, або ж різних, з різними функціями, які тут описані. Давайте з вами з чогось почнемо, і в першу чергу вам треба буде скачати редактор коду, який називається V S Code. Посилання ви зможете знайти під відео, а я вже цей редактор коду скачав. Наступною справою, що ми з вами зробимо, це зробимо папку, яку назвемо Бандерогусь. Бандерогусь. У верстці використовується лише латиниця, тому як рекомендую вам у назвах і в тегах використовувати лише латиницю. Кирилиця використовується лише як текст, який бачить користувач. Трошки пізніше я буду ще раз про це наголошувати. Наступним, що нам треба зробити, це перемістити папку в V S Code, і ви зможете побачити ось таку штуку. Тобто наша папка відображається ось. І далі в цій папці ми зможемо створювати наступні папки і файли, де будемо писати стилі, також базову структуру сайта і тому подібне. Тож давайте починати. Кожен сайт у нас починається з файлу, який називається index точка H T M L. А це зарезервоване ім'я, і коли, скажімо, користувач заходить по посиланню на ваш сайт, то браузер розуміє, що треба відкрити файл index точка H T M L. Ну, насправді там механізм трохи складніший, але в цілому, щоб вам було зрозуміло, я так в двох словах пояснив. Далі, сам index точка H T M L теж потребує якоїсь базової структури, тому що це ж у нас все-таки сайт, а не просто текстовий документ. Саме для цього в верстці використовуються різні теги. Наприклад, це у нас заголовок title. Для нього є тег спеціальний, який називається H один, H п'ять, тобто header один, header п'ять по важливості. один це найважливіший, два, три, чотири менш важливі, і п'ятий, і шостий вони найменш, найменш важливі. Також у нас є тег P на параграф. Ми трішки пізніше детальніше з цим, цим розберемось, але просто щоб ви розуміли, теги є в принципі на всі елементи. І у цих тегів різні можливості і різне відображення. Хоча насправді ми можемо скоректувати відображення будь-якого тегу через стилі.
Значить, кожен H T M L-файл потребує спеціальної структури, щоб браузер його правильно прочитав. Ми можемо цю структуру написати руками, але це буде дуже довго. Саме тому для H T M L в V S Code Editor вже передустановлене розширення, яке називається Emmet. Що воно дозволяє нам робити? Є спеціальні такі абревіатури, вводячи які, Emmet розуміє, що це, і пропонує вам варіант. Ось я ввів, наприклад, знак оклику, і Emmet мені зразу ж пропонує відкрити ось таку структуру, там doctype H T M L і тому подібне. Тепер, коли я натисну або ж кнопкою мишки сюди на знак оклику, або ж Tab, або ж натисну Enter, то у мене покажеться ось така структура. Давайте ж подивимось, що нам Emmet запропонував. Значить, перше, це у нас перший тег doctype, так, він показує саме браузеру, який це стандарт, як треба читати цей файл. Doctype H T M L у нас є. Далі, наступний тег H T M L, ще теги можна звертати, тому що зазвичай їх у нас буде дуже багато, і щоб вам простіше було орієнтуватися, що перед вами, ви можете деякі теги звертати. Далі у нас є H T M L, в цей тег обгорнута вся сторінка, яку ми бачимо, і вона показує мову по замовчуванню. Ну, поки англійська стоїть, нехай буде так. Е, майже ж всі теги мають частину, яка відкривається, і частину, яка закривається. Є одиничні теги, які не мають другої частини, але, як правило, всі теги мають е, першу частину, яка відкривається, другу частину, яка закривається, як контейнери. Далі, у нас є такий тег, який називається head. В head лише пишеться та інформація, яку ми не бачимо, тобто службова інформація для браузера з певними налаштуваннями. Єдине, що ми бачимо, це ось цей тег title, де написано документ. Давайте спробуємо для початку відкрити наш H T M L файл в браузері і побачимо, що з ним буде. Значить, ми беремо файл і переміщаємо в браузер. І от бачите, у нас нічого не написано, так? Так і є, нічого не написано. А, значить, що ми з вами зробимо наступне, це спробуємо в body додати якийсь текст. Але щоб цей текст був, ну, не якийсь, який ми не будемо використовувати, то ми скопіюємо те, що у нас є тут. Тобто я вибираю текст, зажимаю Shift, можу вибрати декілька е, якби, елементів, потім можу, можу копіювати його, контрол C або ж Command C, якщо у вас Mac, або ж правою кнопкою миші, і бачите, копія. От. Е, і вставляю ось сюди в body. О, не забувайте обов'язково зберегти файл. Тобто, якщо тут крапочка горить, це значить, що треба натиснути файл, Save, бачите? Або ж комбінацію клавіш як контрол S, або ж Command S, якщо у вас Mac. Я зберіг, оновлюю сторінку тепер, або ж клікаю сюди, або ж контрол R, або ж Command R, якщо у вас Mac. І бачимо, що у нас висвітився перший текст. Ось бачите? Єдине, що він зовсім не так, як нам потрібно, але ми трошки згодом поправимо і буде виглядати все, як і на сайті. Супер. Значить, ми закінчили на тому, що я сказав, що в title те, що написано, воно буде у нас відображатися. Зараз у нас тут написано document, і тут у нас теж написано document. Тому ми можемо змінити і написати тут Banderoguz.
Наприклад, зберегти, і можемо тепер побачити, що назва вкладки нашої стала Бандерогусь, як і потрібно. Прекрасно. Більше з хеда ніяка інформація не відображається візуально. Тому він у нас слугує як контейнер для спеціальної інформації для браузера. Далі, на відміну від хеда, в body, те, що ми копіюємо, або ж вставляємо, або ж пишемо, то вони завжди буде видно. Тому весь контент, який ми сьогодні будемо додавати, він весь буде в body. Окей, супер. Це ми з вами його додали. Тепер можемо е, обов'язково поставити відступи. Я вибрав просто текст і натиснув Tab для того, щоб був відступ. Відступи самому браузеру не потрібні, вони потрібні лише нам для, якби, для того, щоб було гарно, щоб було красиво, щоб ми розбирались, де який тег закривається. От бачите, коли я клікаю на body, мені зразу підсвічує V S Code, де закривається цей тег. Прекрасно, супер. Це ми з вами зробили. Що ми з вами зробимо наступне? Значить, давайте подумаємо насправді і пообертаємо наш текст в необхідні елементи. Наприклад, Бандерогусь, скоріше, це найважливіше, що є на сайті, тобто це найголовніший заголовок. Тому ми його обернемо в такий тег, який називається ейч один. ейч один, частина, яка відкривається, і частина, яка закривається. ейч один. Ось. Що зміниться? Ну, зміниться зображ, точніше, зміниться те, як браузер по замовчуванню буде його відображати. Тобто, бачите, браузер вже відображає його трошки іншим чином. А, далі, у нас по дизайну оце як параграф, так? Тому ми все, що зробимо, це обернемо оцей текст в P. Тег P спеціальний слугує для параграфу. Це ми з вами зробили. Не забувайте ставити відступи, якщо у вас, ну, таким чином, або ж в одну стрічку, так, або ж з відступом, якщо всередині тегу чи блоку ви вкладаєте якийсь інший. Ну, ми до цього ще повернемося, думаю, це буде досить скоро. От, потім, доброго вечора, ми з України. Це у нас, ну, можливо, заголовок другий по важливості, тобто це буде ейч два. Насправді, бачите, Emmet уже нам показує різні варіанти, ми можемо просто натиснути на те, що нам потрібно, скопіювати текст і вставити його всередину в цей ейч два. Окей, ми зберігаємо, перевіряємо, як воно відображається. Ну, воно поки відображається ось так. Нам не ясно, чого воно так по-різному з тим, що у нас в дизайні, але це все нормально, ми ще з вами не примінили стилі. Давайте тепер же спробуємо примінити стилі. Для того, щоб стилі можна було примінити, нам спочатку треба зробити новий файл в папці, зараз розкажу чому. І файл цей буде трошки інший, це буде у нас styles C S S. Значить, ми створимо папку, яку назвемо C S S, C S S від розширення, відповідно. І всередині неї буде styles C S S. Бачите, нам зразу Visual Studio Code показує, що це трошки інший файл, у нього інше розширення. Для того, щоб в цьому ф- файлі styles C S S можна було перевизначати відображення елементів, нам треба спочатку його підключити в index H T M L. Для цього ми йдемо в кінець head, е, пишемо тут link, е, і бачите, нам Emmet зразу ж пропонує його розкрити. Значить, е, зразу нам вішає Emmet, що це style sheet, тобто лист зі стилями, і далі нам треба проставити адресу, звідки його брати. Так, крапка слеш, потім C S S вибираємо, і потім вибираємо style C S S. Зберігаємо, бачите, тут крапочка горить, значить, не збережений. Але зараз ми нічого не побачимо нового, тому що стилі не примінились. Давайте спробуємо щось зробити так, щоб стилі примінилися. Значить, ми по дизайну бачимо, що у нас є ось така гарна підложка під всю цю, під весь наш текст і під всю цю штуку. Я спочатку виключив всі панелі інструментів, які є в Figma, скоріше за все, у вас вони будуть увімкнені. І тепер вам розкажу, як дивитися стилі, які ми будемо задавати. Значить, ми перше вибираємо цю нашу підложку. Ось у нас зліва в слоях вона вибралася. Ось. І тепер у нас є тут вкладочки, як Command, Inspect, Export. Так? Ми вибираємо Inspect, і нам треба саме Background. Ми бачимо, що тут у нас градієнт, тобто у нас іде від білого до синього, так? І ми беремо, копіюємо весь цей градієнт. Нам всі стилі, от, які тут підсвічує, копіювати не потрібно. Я лише буду наголошувати, які нам дійсно важливі. Значить, ми скопіювали цей градієнт. Просто поки закинемо в стилі, нехай тут лежить. А, от. Наступне, що ми з вами зробимо, це зробимо ще один контейнер. А, відповідно, і цей контейнер буде по факту цією підложкою, якій ми задамо цей градієнт. Давайте так і зробимо. І е, у нас є такий тег, який називається section. Е, ось ми його з вами створили. Обгорнемо в нього весь контент, що у нас є, всі тексти. Потім не забуваємо поставити відступи, щоб ми зразу бачили, де section закривається. Тобто, коли я ставлю відступи, я бачу, де кінець, де початок тегу, а де кінець тегу. І можу подивитися, що я не забув закрити тег ось таким слешом, бачите? Тобто теги, які мають частину, що закривається, мають бути, мають, у них має бути такий от слеш, який показує браузеру, що тег закривається. Супер. Тепер, щоб примінити до section стилі, треба якось йому назвати, дати йому якийсь унікальний ідентифікатор. Для цього ми використаємо таке, таку властивість або ж атрибут, який називається клас. Клас – це певне ім'я, яке ми задаємо будь-якому тегу. Можемо клас дати body, можемо дати section, можемо дати P або ж H два, H один, кому завгодно. І тепер ми маємо вказати, якби для браузера немає різниці, як буде називатися клас, а для нас це велика різниця, тому що ми маємо ідентифікувати якимось чином елемент. І це у нас section буде мати назву main page, що логічно, що це головна сторінка. Імена класів я теж вам рекомендую писати лише латиницею, тому що Ну, якби воно латиницею тільки і працює. Можливо, звісно, хтось писав там чи пробував писати кирилицею, але я не, не даю гарантію, що воно буде працювати як потрібно. Тому використовуйте латиницю. Лише для тексту відображення, там те, що треба на сайті показати, можна використовувати кирилицю. Далі ми переходимо в стилі. Ви можете побачити, що перед тим я скопіював ім'я цього класу MainPage, так? І тепер, щоб звернутися до цього класу, до цього елементу, я ставлю крапочку MainPage і відкриваю ось такі лапки, які показують, якби обмежують стилі, які будуть примінені до цього елемента. І всередині цих лапок я копіюю, або ж вирізаю і вставляю наш background, тобто задній фон. В C S S взагалі є дуже багато властивостей, такі як там колір, висота тексту, шрифт і тому подібне. Вони якби досить прості для розуміння, принаймні більшість з них, але якщо ви щось забули, то можете повторювати за мною, або ж дивитися, просто пишете в гуглі там, як перемінити колір до елементу. І там буде багато варіантів, і більшість цих варіантів у вас навіть спрацює. От. Але в цих відео можете просто повторяти за мною, і у вас теж все має вийти. Тобто ми додали background, тобто колір фону для main page, зберігаємо його. І тепер перезавантажимо наш сайт. І тепер ми можемо побачити, що у нашого контейнера дійсно з'явився градієнт. Єдине, що він не такого розміру, як нам би хотілося, а тут, скоріше, градієнт має бути на весь розмір екрану, як по ширині, так і висоті, але ми з вами це зробимо трошки пізніше. Давайте з вами зараз вставимо гуся, щоб наш контейнер, по-перше, розширився і щоб ми з вами навчилися вставляти зображення. Для цього ми перейдемо в index H T M L, підемо вниз нашої секції MainPage і вивчимо новий тег, який називається I M G. I M G – це тег image, тобто він потрібен для зображення. І, як бачите, він не має частини, що закривається. Це один із небагатьох тегів, який дійсно не має частини, яка закривається. Але ж звідки ми будемо брати зображення? Для цього вам треба е, скачати папочку I M G, яка буде під цим відео, і я вже заздалегідь підготував всі зображення, які ми будемо використовувати. І цю папку ми копіюємо в нашу папку Бандерогусь. І ось тепер ви бачите, що у нас з'явилась папка Бандерогусь на одному рівні з папкою C S S, з'явилася папочка I M G з картинками, які нам потрібні. Повертаємося назад до H T M L. Тут ми тепер в S R C прописуємо адресу нашого зображення. Адреса починається з крапки, далі вибираємо папочку I M G, і тут нам треба вибрати Goose Main Page. Зберігаємо, щоб наші зміни примінилися, і оновлюємо сторінку. Як бачите, наш такий великий гарний гусь тепер у нас дійсно на всю сторінку. Єдине, що він має бути справа, а цей контент у нас зліва. Ми це поправимо теж трошки пізніше, тому що там уже буде у нас позиціонування елементів. А зараз ми займемося тим, що вкладемо наш текст І ось в такий гарний білий контейнер. Тобто це, грубо кажучи, як підложка для нашого тексту. Перейдемо сюди. Вивчимо з вами ще один тег. Він один теж із найпростіших, це тег контейнер, тег як коробка. Він сам по собі нічого не означає, це просто як коробка для елементів, щоб було простіше ними керувати. Тут напишемо div. Div такий універсальний тег коробка. В нього обгорнемо весь наш текст. Не забудемо також про відступи. Просто все виділяєте і нажимаєте Tab. І тепер для того, щоб задати стилі для нашого цього коробки, для нашої, ми дамо цьому div клас і назвемо його main page. Що тут у нас? Треба ж думати по сенсу. Main page можемо text container, або ж просто, ну давайте, нехай буде довге. Main page text container. Контейнер. Зберігаємо, копіюємо його, і тепер в стилях ставимо теж крапку, звертаємось до цього main page text container. І тепер ми можемо прописувати для нього стилі. Давайте ж зайдемо в дизайн і подивимося, що там є. Ось ми можемо побачити, що в першу чергу це background, тобто фон, так? Кольор у нас таким чином позначається. Тут ми бачимо F F F, зараз більш детально розберемось. І border radius. Давайте поки що скопіюємо background і border radius, я вам поясню, що це значить. Значить, background – це у нас фон, як ми вже зрозуміли. Біля, для кольору використовується hex формат, тобто це шість символів, може бути менше, звісно. І білий колір позначається в цьому так, hex форматі як шість F, а чорний колір, наприклад, як шість нулів. От. Наступна властивість – це border radius. Що це таке? Border radius – це от наші скруглені е, куточки. Ми можемо бачити, що вони тут скруглені. Щоб нам не прийшлось вручну це підбирати, то у нас уже тут, бачите, є border radius сорок пікселів. Тому він у нас, відповідно, і стоїть. Зберігаємо. Давайте подивимося, що вийшло. Ось у нас щось вийшло, бачите, але воно трошки зливається, теж його треба дописати необхідні стилі, щоб відобразилось як потрібно. Давайте ще з вами поставимо відступи. Ми тут бачимо, що від елементів є вниз, вліво, різні всякі відступи. Взагалі, якщо дизайнер робить свою роботу гарно, то всі відступи кратні якомусь числу, наприклад, кратні чотирьом чи кратні п'яти. Тому, коли ви бачите, що там не шістдесят, наприклад, а там п'ятдесят дев'ять, так, то ви сміло можете округляти до найближчого числа, яке кратне, наприклад, чотирьом чи п'яти. В нашому випадку ми можемо бачити, що в цього білого контейнера внутрішні відступи до контенту по шістдесят пікселів. Он зверху шістдесят, зліва шістдесят, справа, ну, шістдесят дев'ять, але там, типу, текст закінчується, тому теж залишимо шістдесят. Тобто з усіх сторін по шістдесят. Для того, щоб проставити відступи, тут уже воно нам не пише такого, такої властивості, тому ми використаємо таку штуку, така властивість називається padding. Padding визначає внутрішні відступи. Padding нам треба топ, топ, шістдесят пікселів, так? Далі padding left шістдесят пікселів, padding right шістдесят пікселів і padding bottom теж шістдесят пікселів. Зберігаємо. Подивимось сюди. От можете побачити, що у нас стилі примінились, тільки воно трошки зливається, тому ми зараз не бачимо це настільки потрібно. От. Але контейнер у нас вже більше став схожий на те, що треба. Окей. Давайте ще подивимось по дизайну, що ми ще можемо зробити. Значить, у нас тут є така от класна кнопка. Давайте зробимо кнопку. В кнопці є текст «Запустити гуся». Ми його з вами копіюємо. Вертаємось в нас index H T M L. Ми пам'ятаємо, що кнопка має бути в контейнері з текстом, тому тут її напишемо. Значить, кнопка це у нас button. В button сам вставляємо текст «Запустити гуся». Далі пишемо цьому button клас. Launch button, якщо бути якби англійською правильно це сказати, можна назвати так. Але в нашому випадку е, можна назвати main page button, тому, ну, просто щоб слова були простіше. Main page, ось є у нас, і button, тобто кнопка, яка знаходиться на головній сторінці. Зберігаємо. Далі, що ми з вами зробимо, відповідно, це проставимо стилі, які є у кнопки. Тобто ми на неї нажимаємо і можемо зразу тут побачити падінги різні, але падінги це буде вам домашнє завдання. Ми поставимо колір. Ми можемо тут побачити ось наш колір, background, тобто і ось такий, да, там, який колір є. Давайте його скопіюємо. Колір фону ми зробили, і ще треба колір тексту. Ми бачимо, що тут текст у нас білий, так? Колір тексту прописується властивістю, яка називається color. Копіюємо. Зберігаємо. І давайте подивимось, чи додалась у нас кнопка. Кнопка в нас є. Єдине, що кнопка має деякі стилі по замовчуванню, нам треба буде їх прибрати. Досить важко зрозуміти, але ми можемо зразу побачити, що тут у нас, бачите, така чорний цей, чорна рамка або ж border. Ця властивість називається border, тому ми просто напишемо border none. Ось так. Зберігаємо, і тепер ми подивимося, що у нас border пропав. Супер. Таким чином, що ми з вами зробили, це додали гуся, додали наш контейнер, додали також текст, вставили його в необхідні теги. У нас так воно все гарно відображається, правда, не настільки гарно, як би нам хотілося, але вже в наступних уроках ми це легко з вами поправимо. Що вам треба буде зробити вдома? В першу чергу, вам треба буде вставити оцей логотип, так же само, як ми вставляли картинку з гусем, просто зверху над контейнером ось цим. І також вам треба буде доробити кнопку, прописати для неї внутрішні відступи, і також скруглити куточки спеціальною властивістю, яку ми сьогодні використовували. На цьому все, побачимось в наступних відео.